Незважаючи на провокації з боку рейдерів, п'ятнадцятого травня збори акціонерів ПрАТ «Трудовий колектив Коростенський щебзавод» таки відбулися. На них вирішувалося питання про перетворення приватного акціонерного товариства у товариство з додатковою відповідальністю, щоб захистити підприємство від загарбників.
Під час реєстрації е, ряд акціонерів, е, які згідно з повідомленнями засобів масової інформації представляють інтереси рейдерських угрупувань, які вже тривалий час намагаються захопити акціонерне товариство, постійно пробували провокувати.
Добре, в мене повідомлення, я є представником акціонера, на законних підставах, хочу зайти на другий поверх, увійти в кімнату, зареєструвати.
В порядку живої черги акціонери прийшли, зареєструвалися для участі у загальних зборах.
Оце пан Роман, а вас як звати? Можна з вами познайомитися?
Представник одного з акціонерів намагався зареєструватися, але відмовився надавати оригінал доручення або нотаріально завірену копію.
Ось голова реєстраційної комісії.
Голова реєстраційної комісії. Я хочу заявити, що оця людина заходила на реєстрацію. Документи вона свої не надала. На
Я перепрошую, я вам не надав документів?
Ви не надали документів.
Ви не в спір вступайте, а пояснюйте.
Я перепрошую, ви не давайте вказівці.
Ця особа не надала документів, на пропозицію зареєструватися відмовилася і вийшла.
Мені сказали залишати їм мою нотаріально завірену довіреність. Законом передбачено пред'явити довіреність, пред'явити паспорт. Що я і зробив. Чому мене далі не пускають, не зрозуміло.
Саме надати, а не показати і помахати. Надав – це означає, ви передаєте документ. Я можу так само здалеку. Тому що, чому це робиться? Тому що на підставі даних реєстрацій визначається кворум. Додатком до журналу реєстрації учасників загальних зборів є довіреності. Навіть ведеться окремий журнал.
Маркіян Дмитрасевич представляв інтереси акціонера, що позивався до ПрАТу «Трудовий колектив Коростенський щебзавод» у зв'язку з тим, що його не влаштовує робота товариства. Він вимагав від суду призупинити його діяльність. Чоловік володіє лише однією десятитисячною відсотка акцій, але судді вирішили позов міноритарія задовільнити. Чекали на появу судового виконавця, натомість цією ухвалою прийшов Дмитрасевич. Пізніше документ нам показали знову.
Щодо ухвали суду, бо в нас ще була ухвала суду взагалі, що ем, збори не, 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 не можуть відбуватися і прийматися будь-які рішення. Але ніхто мені не дав зробити це.
А скажіть, будь ласка, на рахунок ухвали суду, а, а ви е, судовий виконавець?
Ні, ні, я акціонер.
Ні.
І просто отут випадково, випадково мені дали цю ухвалу суду.
Ну, але суд не але
Коли я її там, стоячи в черзі,
А її ж має тільки е, пред'являти, мені здається,
Виконавча служба.
ні, ну має пред'являти.
виконавча служба.
Єдиним органом, уповноваженим від імені держави здійснювати дії по виконанню ухвал і рішень судів, є Державна виконавча служба. Представників Державної виконавчої служби тут не було. Все інше, що здійснюється Самими особами по виконанню ухвал, це називається самоуправство.
Врешті-решт збори акціонерів закінчилися, кворуму досягнуто і рішення про перетворення ПрАТу у Т Д В прийнято. Але тепер на щебзавод чекає нове випробування – втілити його у життя. А для цього необхідно скасувати абсурдну ухвалу суду.